Сьогодні чудова нагода для всіх охочих у властивий для себе спосіб вшанувати пам'ять Юрія Липи. Ну що ж, розважимо з цього приводу. Заповіти Юрія Липи або національний самовідданість під сучасним поглядом. Видатний українець, письменник, лікар, літературознавець, громадський діяч, 80-річчя пам'яті якого відзначаємо. Так, це він, яснозбройний Юрій, так називали друзі Липу. Воєводіста експресія, майже біблійна врочистість слова, патетичний прозаїзм, скульптор здорової сили. Тут, як мовиться, увесь Юрій Липа. Таким людям у житті просвічує велика мета, і таких сильних індивідів у нашій поезії за всю її історію було зовсім небагато. Вражає те, які високі завдання та вимоги ставив до себе цей юнак. Наполегливо вивчав французьку та англійські мови, писав вірші, оповідання, наукові розвідки, слова із автохарактеристики. Хоч мною слушно можна бути незадоволеним, лишень неслушно робитиме той, хто малі завдання життю поставив. Ті, хто наказав його зліквідувати, розраховували на те, що з понівеченим його тілом зникне і його непогасимий дух. І тут вони прорахувались, бо заряд такої духовної натури, хоч як його закопуй, рано чи пізно вибухне. Сила і велич українського духу, явлені в особистості Юрія Липи, безслідно минути не могли, бо, як він сам писав, як особа, як вільна людина, що творить і потрафить обмежувати творчість. Письменник, безумовно, відповідальний перед своїм суспільством, перед расою. Прив'язання до раси – це головний критерій провідництва письменника.